Друзі назавжди. Якось двоюрідна сестра Жасмін попросила пригледіти на вихідних за її цуценятком. Виявилося, що в цуценяти дуже весела та грайлива вдача. Жасмін увесь день дбала про маленького цуцика, то розчісувала йому хутро, то балувала смачними наїдками. "Ти наймиліше цуценя на світі", – примовляла вона. Та маленький гість зовсім не сподобався улюбленцям Жасмін. Вони хвилювалися, що дівчина забуде про них, тож вигадали підступний план. По обіді Раджа та Абу позривали найкращі квіти в королівському саду. Якщо вдасться звалити провину на цуценя, може, Жасмін не любитиме його так сильно. Але коли цуценя прибігло до Жасмін з оберемком квітів, та лише розсміялася. "Невже це мені? Дякую." Жасмін поралася в садку, а Абу з Раджею покликали цуценя гратися з паличкою. Поки ніхто не бачив, Раджа скинув цуценя у фонтан. Тваринам не можна було гратися у фонтані, і змовники знали, що цуцик опиниться у халепі. Але цуценя було ще дуже маленьке і не вміло плавати. Воно щосили борсалося у воді та вилізти з фонтану не могло. Щойно Жасмін почула плескіт у фонтані, то швиденько виловила з води знесилене цуценя. "Бідненький мій, ти ж ледь не потонув." Поки дівчина сушила бідолаху, помітила, що улюбленці винувато спостерігають за нею. Принцеса зрозуміла, що саме сталося. "Як вам не соромно, ви не повинні ревнувати цуценя до мене", – сварила їх Жасмін. "Воно маленьке і тому потребує багато уваги, але це не зменшує мою любов до вас." Абу та Раджі стало соромно за свою поведінку, а Жасмін підказала для них гру, в яку міг гратися навіть маленький цуцик. Тваринки так полюбили одне одного, що не хотіли розлучатися, коли за цуциком приїхала сестра Жасмін. Вона так сумувала за своїм улюбленцем, що навіть привезла йому подарунок. Цуценя теж не хотіло залишати палац, тому поділилася своїм подарунком з друзями, щоб ті також могли погратися. "Гадаю, вони назавжди залишаться друзями", – сказала Жасмін до сестри, – "як і ми з тобою."